Вітати на каналі ALTER EGO. Сьогодні ми поговоримо про епіфіз. Так, це пінеальна е, залоза. Ще е, шишкоподібна залоза, як її називають епіфіз, е, який з часом, кажуть, що скорочує свої функції. Але насправді е, довкола цієї залози е, ідуть е, і точаться суперечки, тому що пінеальна оця залоза, вона тісно е, пов'язується з сакральними знаннями, і е, дуже багато про неї написано в прадавніх текстах минулого. І вона є однією з тих залоз, на яку спираються езотерики. То чи все ж так із цією залозою? Насправді, дійсно, ну не дуже все просто. Вона має дійсно оці такі луски, начебто, і звідси назва шишкоподібна. І вона виробляє гормон мелатонін, гормон сну. І звісно, коли мелатоніну виділяється нормальна кількість, нам починають снитися якісь сни, хороші сни або погані сни. І такий от аналіз відбувається. А ще, що цікаво по цій ж залозі, звісно, вона має е, оболонки. І унікальність цієї залози в тому, що ще вона має власні е, гормональні системи, які е, виділяють адреналін та норадреналін. Для чого це їй? Знову ж таки, це таємниця. І, можливо, прийде час, коли людство повноцінно відкриє себе, для себе оці от таємниці. Що ж нам говорять прадавні тексти? Багато тогочасних дослідників, науковців не можу сказати, але, так скажімо, тих, хто цікавилися езотерикою, говорили, що тут живе душа, що вона відповідає за душу. Оце, оця шишкоподібна, ну, залоза, епіфіз, власне кажучи. Чи є тут підстави? Так, є, тому що епіфіз здатен також виділяти не лише мелатонін, який відповідає за сон, а ще здатен відповідати, виділяти, вірніше, природні галюциногени, наприклад, диметилтриптамін, Д М Т, так звану молекулу духу. І чи потрібні якісь умови, щоб запустився цей процес співпраці з епіфізом, щоб він почав виділяти оці ось цікаві речі? Так, звісно. Для цього треба поститись, тобто обмежити себе у їжі, І проводити щоденні або ж молитви, або медитації. Тому що, що б там не говорили ті, хто належать до християн, і ті, хто медитують, що це зовсім різні, там, наприклад, з точки людського аналізу, да, течії, але для мозку безпосередньо глибока молитва і глибока медитація якраз включають ті ж самі зони кори. І це по факту. Тут можна навіть не сперечатися і е, не писати, що я ото кажу якісь дурниці. Отже, ми запускаємо тим або тим шляхом, ми постуємо, і таким чином починає відбуватися оце Д М Т. Що таке це, це Д М Т? Коли воно виділилось, людина здатна бачити якісь е, моменти, е, уже не фізичного характеру. І дуже цікаво, адже е, свого часу розенкрейцери фінансували дослідження саме цієї молекули Д М Т. А чому? Тобто, якби це все було, знаєте, така а, фігня, то вони б цього ніколи не робили. Тому до чого веду? Тренуємо наш епіфіз, щоб ми могли розуміти самих себе в першу чергу. Тому що в нашому тілі немає зайвих органів. У нас важливе все. Зич вам гарного дня. Тримаймося!